Привіт, малята! Мене звуть Катруся. Я справжня українка, як і ви, маленькі українці. Хочу вас запросити до української хати. Спочатку послухайте віршика. Наша хата під горою, край долини, у вишневому садочку та в калині. Попід лісом млин подався у ставочок, через воду перекинувся місточок. Наші ниви золотіють, так як сонце, вишні й сливи лізуть з гілок у віконце. Нашу гору всі далеко знають, добрі люди, нашу хату привітають. Діти, подивіться, яка гарна українська хата. Це житло, в якому в минулому, а це дуже давно, мешкали українці. Яка вона гарна, мальовнича. А зараз подивіться, які сучасні будинки, які вони різноманітні, багатоповерхівки, хмарочоси. Якщо порівняти українську хату минулого і сучасні будинки, вони дуже відрізняються, але всі вони чудові. Змінились і матеріали, і технології. Так українська хата виглядала усередині. Було дуже багато рушників, а подивіться, яка піч! Тут готували дуже багато смачних страв. Раніше не було телевізорів, пилососів, телефонів. Давайте пограємо в гру «Колись і зараз». Я буду показувати вам малюнки, а ви будете казати, якщо цей предмет сучасний, ми кажемо «сучасний». Якщо цей предмет з минулого, ми кажемо «з минулого». Починаємо. Подивіться, що це за предмет. Правильно, це пилосос. Як ви вважаєте, він сучасний або з минулого? Правильно, він сучасний. Що це на малюнку? Правильно, це піч. Вона сучасна або з минулого? Вірно, вона з минулого. Це піч з української хати. А це що? Це колиска для немовляти. Як ви думаєте, вона сучасна чи з минулого? Вірно, вона з минулого. Що це? Вірно, це посуд. Як ви думаєте, він сучасний чи з минулого? Вірно, він з минулого. А телевізор сучасний чи з минулого? Так, звісно, сучасний. Що це? Так, вірно, це кухонна плита. Вона сучасна чи з минулого? Вірно, сучасна. А це що на малюнку?
Так, це пральна машина. Вона сучасна чи з минулого? Вірно, сучасна. Молодці, малята! Я сподіваюсь, вам заняття дуже подобалось. До нових зустрічей!